Хочеться разом з вами сказати славу нашому Господу. Тільки його ми повинні славити, тільки його ми повинні величати, тому що він наш Господь. Знайте, я був одній церкві за границею, і пастир каже такі слова: дайте, давайте ми прославимо Господа, що він є наш Бог. І стають молитися. І дуже Цю молитву Бог благословляє. Давайте прославимо нашого Господа, що Він є наш Бог. Знаєте, що б ми робили, аби не було б нашого Господа? Щоб ми робили, якими ми були, друзі брати і сестри, давайте ми так подумаємо, який я був би, яка була б я і ти, і сестри, щоб не було Бога. А? Щоб Бог нас не призивав. Ми зовсім другі люди. Ми ті, які найбагатші в цьому світі, ми знаємо Творця неба і землі. Наш Батько Небесний, Як ми говоримо молитва, Отче наш, Батько Небесний, От що, ми до Його звертаємося. Казав Христос, я не називаю вас рабами, а друзями. Брати і сестри, ми маємо нашого такого друга, Господа Ісуса Христа, який ніколи від нас не відкажеться, ніколи нас не підведе, ніколи. Він завжди правдивий, він завжди істинний, друзі дорогі. Такому богу і треба служити, і треба славити Бога. І треба його любити так, ось серце, всі душі. Я считаю, что Божие написано Осия прока, пророка», четвертый раздел, шестый чижок. «И стеблен будет народ мой за недостатка ведения. Так как ты отвер видение, то я отверну тебя от действия пред мною. Так как ты забыл закон Бога моего, то я забуду Дітей твоїх. Брати і сестри, один з але є над чим роздумати. За недостатком ведення буде істимлен народ мой. Слухайте, тут не звано за який гріх, за якесь беззаконність, за якесь п'янство, за якесь друге гріхи. Не за гріхи, тут зовсім нічого не сказано. Тільки одне за достатка Брати сестри, тепер це перед нами таке важливе перед всіма питання, а де ті ведення може взяти їх, а? де їх можна можети? Де їх можна досінути ці ведіння, друзі дорогі? Де ми читаємо з чого писанням багато людей за достатка вони загинули. Далі ми бачимо Соломон, син Давіда, з яким так наш Господь був з ним. Він рукодився Божим відділенням, благодаті Давид. Давід. Соломон був, як Бог, наділив великою премудрістю, якої не було людини на землі, що мав таку премудрість. Але ж, її є. Ось не стримився, щоб більше любити Господа, щоб більше триматися Господа. Він дуже розбагатів крепко, дуже став знатний крепко, а знатність, багатство відводить від Бога і від Бога. Він почав збирати всіх жінок і їм, і їхню волю виконувати. Став їм строїть всякі храми, дубрави і так далі. І став поклонятися тим богам іностранних жінок. І що призвело? Бог на нього крепко обідився. Гнів Божий він наніс на себе. Брати і сестри, як хочу почитати одне місце писання, де береться ведення, де його взяти. Читаємо от другий розділ, 25. Тоді був в Иерусаліме чоловік імені Симеон. Він був муж праведний, благочестивий, чаючий в утешении Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було предсказано Духом Святим, що він не увидит смерті, доколі не увидев Христа. Господнього. Дивіться, характер Сімеона. Він був чоловік праведний, правильний, в часи чиселі. І Дух Господній був на ньому. Брати сестри, давайте ми перевіримо наші серця, чи Дух Господній є на нас, чи ні. Чи ми тільки думаємо, що ми крещено і вже хватить? Це ні. Це дуже ми помиляємося в своєму житті, друзі дорогі. І помиляємося, це рокова помилка нашої душі, нашого життя. Казав апостол Павел, стремлюсь, не досіно я Христа, як Христос мене досі. Він був тим духовним спортсменом. Він біг, Він стремився, Він стремився, він стремився. І вже ось оце вийшло, Він цього досіг. Той тобто говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос. Алілуя, Господу! Як нам, Росе, треба стремитися до цього, щоб нам приблизитися до Господа, щоб Христос в нашому серці жив, а ми були в ньому. Христос сказав. Якщо прибудете во мені істими лавами і у вас прибудуть, то чого побажаєте буде вам, відмога Отця Небесного? А чому в нас так не виходить? А, а чому в нас бувають гори, біди, нещастя і переживання, і сльози? І ми молимося, нічого не, по, не виходить? Записки передають, помоліться за горе, за біду, за нещастя, молимося, а нічого не виходить. Тому що ми не нуждаємося, щоб Бог прибув у нас. Умови, якщо прибудете во мені, і словами вас прибудуть, то щоб пожелайте і буде вам відмовитися небеса. Знаєте, це дуже хороша прекрасна заповідь, друзі. Це, аби ми так робили, щоб нас з нами так було, то друзі даємо у церкву. В Дом Божий йшли б люди, тому що вони бачили благословення Господнє на нас: оздоровлення, радость, мир, торжество. Люди лікують славить ім'я Господа, друзі. Атагія. І ми читаємо що ще на Писанні, де я читав за того чоловіка Сімеона, йому було присказано Духом Святим. Коли було присказано, на початку його життя чи його життя, але він старець, вже, вже не хотів отойти до Бога, але взяв написано младенця на руки і каже, нині опускаєш раба по золотому зміру. Стоїть запитання, брат сестри, а де священники були, а де перевоз священники? В храмі вращаються собирає... жертви. Собрається народ Божий, приносять фіман і так далі в храмі, а вони не бачать в храмі, що той прийшов, то принесли, де є у кішені Ізраїля. Друзі, дорогі, брати і сестри, вони не бачать, тому що священники, вони свершали свої обродові молитви, обродові служіння вони свершали. Але далеко були від Господа свого Творця. Братисестри, коли ми йдемо до Божий, ми теж буваємо обродова. Одихнемо собрання, послухаємо, що Той говорить. А може, були гості, щось послухаємо, це все обродовалося. Нами саме Писання, цей Сімеон прийшов в храм по чому? По вдохновленню Духа Святого. Слава нашому Господу! А як ми йдемо в Дом Божий? Чи ми йдемо по вдохновенню, чи по обикновенню йдемо, в храм Божий? Якщо ми, брат сестри, хочемо, щоб нас Бог благословив, щоб нас Бог утішив, це ж ми, знаєте, жертви сорожаємо. Один жертв, всі ми сорушаємо жертву. Один для слави Божої, щоб зійшла Боже благословення. Божа хмара благодаті Божій, щоб нас тут втішатися іменем Господа Ісуса Христа і наповнення Духом Святим. У нас цього немає. Нас цього немає. Ми часто роздумуємо в собранні, і поза Собранні все думаємо. Вдумаємо, і, в, і в городі пробуваємо, хоча в собранні сидимо, і так далі, на базарі про, про, побуваємо думками своїми, а це не угодно Господу. А це него до Господу. Написано, він був праведний, бочистців, брацете. Оце нам треба, щоб був в нашому серці, в нашій душі. Друзі, знаєте, один Закарпаття, ксьонц, прийшов до мене, молодий ще, він має служіння в Закарпатті і каже: я прийшов, щоб. Мене Бог кресті Духом Святим. Я маю служіння, храм маю і так далі. Ви знаєте, я так запалився додому, але попаде ріба в Царство Небесне. Бог крестив духом Святим. Сонця. Став його проводити до віри, до познання істини, Божої правди, багато чого задух за, за щити. І стала молитися за одконом крещення. Я бачу чого. Що... Його не бачу. видіння бачу. Стоїть така старенька хата, ветха хата, чуть не валиться. І пішли до неї строїтелі, І я разом з зі... ними. Зі... І говорять вони, а що б вони робили з всі... цим доміком? Обійшли кружом до цього домика, а що я робить? Треба його розвалити. І строїть новий кондамент, нове строєння. Я то понял, Я то зрозумів, що для цього, цього Ксьонця пристоїть. Оставить своє служіння зовсім, приключиться на друге служіння для слави Божої, Отчу. І я кажу по ім'я, я не хочу його називати, але я знаю його. Слухай дорогенький. Треба тобі це судіння ставити. Та зовсім друге служіння по благодаті Божій жити. І, і тоді Господь тебе наповнив Духом Святим. А що робить мені? Як мені, мене, мені люди руки цілують, що робити? Не досіниш ти цього ніяк. Ніяк не досінишся. Подумай на це. Лучше тобі унизиться, лучше, щоб на тебе навіть і плювали, і все, а щоб бути з Господом. Щоб усі дух святий. Добре, я над цим буду думати. І буду дзвонити до вас. І буду проситися. Бачите, пару разів подзвонив, потім і залишив. Ось що Бог хоче, друзі, дорогі, щоб ми нове життя, щоб ми старі привички свої залишили. старі свої ідеї всякі залишили, а сюди. Обновлялися в Духі Святому, правді і Божій, обновлялися, щиро молилися. Оце Бог хоче від нас. А не те, що ми зупинилися на духовному хрещенні, получили інші мови і все. А Апостол Павел казав, я стремлюся. нам треба стремитися, нам треба молитися, нам треба нове життя вести зовсім, всякі свої спривічки ставити, думки свої ставити. А направити Господа, до Господа наші мислі, наше серце, щоб душа наша була всіда з Господом. Брати і сестри, як хочеться, як хочеться, щоб серед нас був Господь. І написано Слові Божому, все водіємо Духом Святим є сини і дочки Божі. Слава нашому Господу. А ми водимося тіні, а ну скажіть, брати і сестри. Написано Христос каже, овечки голос мій. Зайним не йду, я не йду, за мною. Сьогодні я б хотів би даже спитати, підняти руки, хто чує голос Господні, браці сестри, хто Хто чує голос Господній, друзі дорогі? Ми не ми, друзі, дорогі, ми зараз бідні, нещасні. На тому тижні привів одну жінку, не сьогодні з того, що не стара жінка, що такі середні літа. А Оніміла чути, чує, а не стала говорити. Отака біда, сестри. Оніміла, за який ріх ти Бог відкривав все, ось що може сатана з нами зробити, що закрити наші уста може. Ти чуть будеш, як слава Боже, пропідуйся, а Слави Божій вже не воздоси. Сьогодні, сестри, нам потрібен Господь. Як ніколи написано, Бог Боже каже, шукайте Бога, поки можна найти. Його. Призивайте Його, поки близько. шукайте Бога, це не те, що я прийшов в зібрання і сиджу, і вже я знайшла Бога чи знайшов. Чи, чи Ні. Це кропотливий труд, брати і сестри. Шукати Господа. Кропотливий труд, друзі є. Щоб нам треба більше молитися, наповнення Духом Святим, що було завжди в нашому серці, щоб ми. Були озадачені, як почути голос мого пастора. щоб ми чули завжди його, бо тоді ми станемо на сиячні овечками Божими, і Бог нас обійно благословить, за що слав нашому Господу, друзі, дві. Давайте ми помолимося, брати сестри, а є о чому молитися, є, є о очемлитися, брати і сестри, скільки гора біди в нашій країні, скільки сльоз. Скільки пролитої крові, скільки матері плачуть за синами за, і за дочками, друзі. Скільки. Я почув статистику, 60 тисяч жінок воюють на, на фронті. Я ось 60 тисяч жінок воюють на фронті. Брати сестри. І теж там молиться, щоб там Бог їх розумів. Щоб Бог їх полюбив, щоб вони були з Господом, щоб Бог благословив наш край, щоб не топтали нашу землю, нещасливі люди, а щоб наша Україна, наш край на нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава, станемо, помолимося. Амінь.